І біг 20 кругів на шкільному стадіоні через день, правда, не щодня бігаю. А що робити? Життя таке скороплинне, і хочеться його прожити ярко, здорово, в русі, в осознаності і в здравії, звісно, з енергією. Сьогодні по плану планки. З упором, звісно, на прес і на нижні м'язи кору. Починаємо. Звичайна планка. Таз підкручуємо, п'ятками тягнемося назад, плечі відводимо від голови, лікті до себе. І стоїмо. 1, 2, 3, 4, 5. Достатньо. Спираємося на лікоть, повертаємося. Ось Вашистхасана, будь ласка, бокове витяжіння, вдих. І потягнулися тазом до неба і рукою вздовж землі, видих. Не завалюємося на опорну руку, використовуємо м'язи руки, коліна підтягнути, стопи на себе. Вдих, видих. Можна руку вздовж тіла, вдих, видих. І можна такі рухи додати, якщо комусь нудно в одному положенні стояти, і більше динаміки. Видих, живіт підтягуємо. Вдих, таз, звісно, підкручений. І видих. І вдих. І переходжу на іншу руку, буду спиною. Таз підкрутили, ноги на себе і піднімаємо. Тягнемося до неба. Вдих. І видих. Вдих. Видих. Спираємося на опорну руку, ми використовуємо м'язи руки, не суглоби. Вдих. Сильне коліно, таз підкручений. Видих. І ще, і вдих. І опускаємо руки. Видих, можна сісти на коліно і витягнутися в шишанкасані, щоб трішечки розвантажити тіло.
Чудово. Знову виходимо в планку. До речі, злегшений варіант планки – це коли ми підкручуємо таз і вагу переносимо на руки. Ось такий варіант. Таз підкручений. Сила в руках, маківка тягнеться вперед, плечі назад. Я виходжу в звичайну планку і починаю рухи. Піднімаємо вдих і опускаємо, начебто хочу дотягнутися правою рукою за себе. Видих. І вдих, таз на небо. І видих. І вдих. 5 разів повторюємо. Видих. І вдих. Розкриваємо грудь небо. І витягуємося, видих. Ну, давайте ще один раз. І вдих, витягнулися, молодці, видих. Спиною розвертаємося. Переносимо ноги, нога на відстані шага одна від іншої. Тягнемося, вдих. І видих. І вдих. 5 разів. І видих. Вдих, коліна сильні, це обов'язково. Видих, маківка, тянемося вперед. Тобто тіло витягнуто вздовж землі. Вдих. І видих. Видих, живіт, звісно, підтягуємо. І вдих, стоїмо. Витягнулися, і ще вдих. Опустили руку, видих і вийшли. Відпочиваємо в Адха Мукха Шванасані. Видих. Чудова асана. Рівномірно спираємося на 4 опорні точки. Тазом тянемося до неба, груддю до землі. Живіт підтягнутий. Шию не напрягаємо, головою перевіряємо це. І спираємося на нижній опор планки. Добре. Ставимо одну ногу на іншу і піднімаємо вдих. Видих, таз підкрутили ще вдих. Видих. Лікті під плечима. Руки паралельно одна одній. Видих. По 5 разів. Всього небагато. Вдих. Видих, живіт підтягнутий. І вдих. Молодці, опустили. Інша нога. Вдих. Живіт підтягнутий. Видих. До кінця ногу не опускаємо. Вдих. Плечі назад. Видих, живіт підтягнутий. І ще вдих. Видих. І вдих. Чудово. Опустилися на коліна, можна відпочити. Видих. Повністю розслабляємо спину, шию, плечі. Руки можна вивести вздовж тіла.
Звісно, відпочиваємо недовго. Вдих. І знову виходимо в планку, бокове витяжіння, видих. І тут ми отаке зробимо врікшасану. І вдих, видих, коліно до неба, таз підкручений, сильна нога, вдих. Не завалюємося на опорну руку, видих, вдих, видих, з видихом витягуємося, вдих, видих, все робимо просто з задоволенням, видих, і ще вдих, і опустили руку, видих, вирівняли таз, перевертаємося на інший бік, таз підкручений, знову ставимо біля коліна, таз до неба. І також робимо вдих, витягнемося, видих, вдих, таз підкручений, маківка витягується вперед, вздовж верхньої руки, видих, вдих, видих, і вдих, видих, і ще раз вдих, чудово, видих. І знову вийшли. Або Адха Мукха Шванасана, або врікшасана, положення валуйка. Видих. І підстрибнули до рук. Щоб розвантажити поперек, сідаємо в маласану, розводимо ліктями коліна, розслабляємо таз, тянеться до землі, маківка до неба, грудь виштовхуємо вперед. Видих, вдих, видих, вдих, маківка до неба. Ось в цьому положенні. Ось як це виглядає. Коліна над стопами, стопи десь 45 градусів, видих. Будьте уважні, щоб коліна не йшли вперед, вдих. Витягуємося, видих. І вдих. Видих. Я знаходжусь на шкільному футбольному, волейбольному полі. Чудове місто, чиста енергетика. До річки не добігла, бо крапає дощ. Видих. Чудово. І витягуємося, вдих. Видих. Гарного всім дня, спокійного, врівноваги, віри в себе і в ЗСУ. Всього найкращого. Купила собі таку затею, як скакалка. Як виявилося, не так-то легко. Хоча в дитинстві стрибала на скакалці, у класіки, але ж то було в школі <laughs> 150 років тому. Починаємо. І О, от бачите, збилась. Позавчора 130 разів прострибала.